Всім привіт, ви на каналі JEKA, і сьогодні на оцю шляпу вийшло оновлення. Оновлення оцього, блядь, режиму. Який вообще, ну, блін, не поймеш. Як його і з чим його їдять? Тому що іконок немає. Іконки немає. Розумієте, що іконки тупо нема. Ну, це найхуже оновлення, що тут є. Ну, плейлінк. Коротше, якщо хтось поняв, як з ним розібратися, напишіть, будь ласка. Бо я щось ніфіга не поняв. Коротше, додали ще українську мову. Карт, мабуть, ніяких не додали. Оптимізацію казали, начебто якусь додали. Але я її не бачу. Нічого нового тут не додали. Ну, давайте, казали, начебто якісь дрожащі камери убрали. Зараз ми це й перевіримо. Типа, що камера дергалась щось. А чому не державною? Га? В Харкові вони. Я так і не поняв, коротше, як дивитися на ті канали, дивитися ті канали. Угу. І перемішали все так, що, ну, блін, не знайдеш нічого.
По-моєму, тепер бачите. Короче, щось було, але я не поняв. Давайте ще зайдемо в Play Market, почитаємо, що там. Що там, типа, добавили? Play Market. Що ново? А, французька, українська, португальська мова. Люка у мрії, це я знаю. Покращено режим. Поліпшено оптимізацію програми. Виправлено трясіння камери у транспорті. Поліпшено синхронізацію транспорту та пропів у мультиплеєрі. Виправлені інші баги. Ага. Зараз ми йдемо жалуватися, що за фігня. У Телеграм їм прямо в канал. Де Simple Sandbox? Так. Я начебто кудись приєдналась. Де адмін? О. Е, А додати до кота, я хотів готово. Зараз ми будемо писати адміну, тип, модератору. Модератор, модератор. Не поняв приколу. Чи як там того розробника знайти? Учасник. Ні. Ага, то есть учасників я не можу глянути. Да? Да? Весело. Круто. Значить, будемо писати відгук. По грі.
Ой, та не сюди. Play Market. Так, на цьому все. Було.